Доброго дня! Сьогодні я вам покажу, як можна доєднати мобільний телефон до нашого демонстраційного екрану. Отже, для того, щоб його з'єднати, необхідно, щоб у вас на телефоні був встановлений стандартний додаток, ви його зараз бачите на екрані, спеціально розроблений для цього демонстраційного екрану. Потім ми його запускаємо. Нам необхідно пересвідчитися, що ми знаходимося із пристроєм в одній локальній мережі. І якщо ви там подивитеся у себе на великому екрані, то зверху в вашому меню вам буде написано 6 цифр, які необхідно ввести сюди в мобільний додаток, і буде також вказано, до якої мобільної локальної Wi-Fi мережі під'єднаний ваш демонстраційний екран. Ви вводите сюди цей код. Кожного разу він буде змінюватися, в залежності від того, як ви під'єдналися до вашої мережі. Потім ви говорите, що ви хочете поділитися екраном, поділитися відео, тобто вибрати, що ви хочете робити, і натискаєте кнопочку Старт. Далі у вас в меню випаде, що ви хочете поділитися окремим екраном чи весь цим екраном. Можемо вибрати всім екраном і потім почати. Після цього у вас вже на екрані з'явиться ваш мобільний додаток, тобто цей, який ви зараз бачите на екрані, і у вас іде трансляція. Якщо ви хочете показувати, наприклад, там якісь презентації, документи чи таблиці, щось до уроку, тобто ви повинні перейти вже в відповідний ваш сервіс на мобільному телефоні, вибрати ту презентацію там, чи документ, який ви хочете показати, і натискаємо, тобто на конкретну точку, тобто ми вже відкрили нашу презентацію. Для того, щоб наша презентація була на весь екран, ви натискаєте, що показувати презентацію, тобто на цьому пристрої. Тобто у вас екран буде знову ж розподілено, тобто і ми стандартно бачитимемо його, в принципі, ну, скажімо так, майже на весь екран. Для того, щоб перемикатися між слайдами, ви просто натискаєте на ваш екран і можете рухатися по цій презентації. Все, якщо ви закінчили, тобто ви повертаєтеся в попереднє меню, ви можете відмінити, вибрати якусь іншу опцію. Крім того, ви можете показувати там різноманітні мобільні додатки, тобто, в принципі, все, що у вас іде з екрану, у вас буде видно.
Якщо я навіть візьму там якийсь відеоролик з мережі YouTube, то його також повинно бути видно і чутно, але вже зі звуком. І звук уже піде у вас із вашого демонстраційного екрану. Якщо швидкість мережі інтернет вам дозволяє, то в принципі і відео, і звук іде з відповідною швидкістю, і ніяких там проблем у вас немає. Якщо ви не хочете ділитися, ви знову повернулися в цей додаток і натиснули кнопку "Зупинити презентацію". Дякую за увагу.